Сьогодні я знову зайшов в Ukraine Mobile, але на цей раз мені випала, ну, найдивніша ідея в світі. Просто сьогодні в відеоролику я планую напасти на військову частину. Я відстояв дві години за промокод дев'ять і отримав двісті чи триста тисяч. Так, двісті тисяч я отримав. Так, і в принципі я планую вже купити собі хоч якусь тачку, так, автомат обов'язково, і просто на газульці розчавити їх там бемс і розстріляти з М чотири. Але, друзі, підготовка для вас майже не буде у відео, тому що це буде дуже і дуже довго. Тому давайте, це для вас буде як одна секунда. Ні, жартую, все ж таки я трохи вам покажу. Спочатку я, коротше, купив ВАЗ двадцять один десять, але потестувавши, потестувавши його, виявилось, що, ну, спочатку вона мені не сподобалась, але я зараз над, так скажімо, новішою покупкою не замислювався, а пішов купувати, так скажімо, автомат. Але після цього, після покупки М чотири на сто набоїв, я вирішив, що, ну, цей Жигуль мені не підійде. Вдруг там треба буде газанути різко або дуже різко повернути, вона рулиться дуже і дуже погано, то я нічого не зроблю, якщо вона дуже рулитиметься погано. А в тюнінг я нічого не хочу вкидувати особо з грошей. Тому, так скажімо, я зараз заміню її на Ладу Пріору. Але коли я продав автомобіль, виявилось, що він, ну, вернулися ті ж самі гроші, сто п'ятдесят тисяч, це, звісно, добре, але вони виявилося, що він в банку. І мені треба тепер було пішком з М чотири в бомжарському скіні бігти в той банк. Спочатку я все ж таки подумав викликати таксиста якогось то, Болт, Уклон, мені було все одно, але гра написала, що немає таксистів поблизу. Це виявилось великою проблемою. Ну, тепер я мав бігти в Ощадбанк, щоб забрати ці свої сто п'ятдесят тисяч. В принципі, виглядає поволі стрьомно. Знаєш, такий чувак біжить з М чотири і так бігає, що і погрожує тобі: все, чувак, тобі зараз буде хана, я тобі з М чотири стрельну в лоб. Так, окей, довго не буду затримуватись, адже я вже прибіг, так скажімо, до нашого банку. От я вже зараз буду знімати гроші з рахунку і повернуся, щоб купити Ладу Пріору, бо вона управляється реально набагато краще, чим е, попередній автомобіль, так скажімо. Бо, ну, і все, все між ними вся різниця.
Так, я приїхав в автомайстерню, щоб, так скажімо, перефарбувати її, щоб зробити більш бандитську. Так от, в принципі, я вже зараз, прямо зараз буду вирушати і атакувати військову частину. Щоб ви розуміли, це єдина військова частина, яка я лише в грі в Гостомелі. І якраз, як скажімо, цей тюнінг теж в Гостомелі. І цей тюнінг дуже багато від мене грошей забрав. Так що зараз, в принципі, вони тут дуже близько, і я до них зараз буду вирушати. Я вже, в принципі, прийшов, це вже ніч, я дочекався ночі, в принципі. Вот, і тут якийсь чувак бере і влітає військових. Я скористався цим шансом і почав стріляти. Так, іде епічний, так скажімо, двобій. Так, когось ми там пристрелили також. Напевно, я не побачив. Так, хтось вальнувся на землю. Той чувак як алкаш просто бере і всіх чавить. Так, одного я вбив, блін, якийсь чувак пристав. А, я не встигаю прицілитись. У мене сімдесят дев'ять хп. А, що буде далі?